Наш стартап націлений на створення інноваційного рішення для допомоги людям з порушеннями зору. Ми розробляємо систему, яка зможе конвертувати відео в текст, а потім озвучувати цей текст для незрячих користувачів. Це забезпечить доступ до візуальної інформації, яка зазвичай недоступна для людей з порушеннями зору, і допоможе їм у життєдіяльності. Протягом останніх років спостерігається зростання як кількості незрячих людей, так і людей з порушеннями зору. Це нерозривно пов'язано з війною, що триває. Це все додається до інших випадків невоєнного характеру. Кількість людей з порушеннями зору оцінюється в півтора відсотки населення. Рівень проблем досить високий. Обмежений доступ до візуальної інформації серйозно впливає на якість життя, самостійність і можливості переміщення, навчання та роботу людей з порушеннями зору. Є декілька проєктів, які допоможуть вирішити деякі проблеми людей з порушеннями зору. Антарес допоможе спланувати маршрут пересування, акустичний зір допоможе орієнтуватись в просторі. Смарт-палиця допоможе виявляти і уникати перешкоди, читаюче око розпізнавати і озвучувати текст. Ми розробляємо систему, яка зможе конвертувати відео в текст, а потім озвучувати цей текст для незрячих користувачів. Це розширить можливості для них. Реалізовувати дану ідею буде портативний пристрій шляхом інтеграції розпізнавання тексту та об'єктів, надаючи отриману інформацію через синтезування голосу. Система використовує штучний інтелект для опису зображення з відеокамери користувача. Описова нейронна мережа класифікує об'єкти на відео і пов'язує їх у речення, щоб конвертувати відео в реальному часі в текст, а потім озвучувати цей текст для незрячих користувачів. Це дозволить розширити візуальну незалежність людей із порушеннями зору. Також для даної системи можна використати функцію розпізнавання по обличчю конкретних людей, що дозволить, наприклад, знаходити друзів серед натовпу багатьох людей.
Дана система буде мобільна, зручна, може працювати без інтернету. Даний стартап підвищить мобільність, незалежність та полегшить навчання і професійну діяльність людей з порушеннями зору. До нашої цільової аудиторії можна віднести людей з порушеннями зору, особи, які їх доглядають, сім'ї людей з порушеннями зору, навчальні заклади, які спеціалізуються на допомозі людям з порушеннями зору. Для аналізу бізнес-моделі використовувались розрахунки подібних технологічних стартапів. В розрахунки закладена вартість системи, яка складається з пристрою вартістю п'ятдесят доларів та щомісячної підписки вартістю двадцять доларів. Витрати складаються з витрат на початковому етапі на розробку системи та постійних витрат на технічну підтримку. На цьому слайді показана наша команда. Дякую за увагу.